Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up.
Всім великий привіт, дорогі друзі, дорогі глядачі! Я рада вітати вас в новому відео. І сьогодні у мене відео — це рубрика «Підготовка до різдвяно-новорічних свят». Сьогодні буду прибирати столову кімнату і також хочу прибрати ще спальну кімнату. Дві кімнатки хочу сьогодні довести до ладу, до порядку. Сьогодні все повідсувати, що можна буде повідсувати, що вдасться. Також поприбирати там, де давно вже не прибирала. Це в мене буде таке генеральне прибирання в одній і другій кімнаті. І розпочинаю своє прибирання сьогодні зі столової кімнати. Мию спочатку ось цю вітринку, яка стоїть так в кутику. І там у нас зберігаються різні стаканчики для різних алкогольних напоїв. Це для вина, для шампанського, також для міцніших напоїв, для соків, води, графини. Також мисочки такі скляні, красиві, як зірочки для солодощів, для фруктів. Ну і, звичайно, креманки для морозива. Тобто ця вітринка, вона у нас для гостей, можна так сказати. Все, що тут стоїть, це все стоїть для гостей, коли прийшли. І тут у нас все в наборах по дванадцять штук. Чесно кажучи, забагато. Ми ще з чоловіком купували, коли починали разом жити, ми купували і посуду, так, і стаканчики, і абсолютно все, ось скатертини, тобто все додому. Думали, що нам це все пригодиться, тому що до нас гості дуже часто приходили. Але ви знаєте, ось коли маєш вже свою сім'ю, то тобі не зовсім до того, щоб когось так запрошувати. Більше часу ти хочеш проводити зі своєю сім'єю, з дітьми, ввечері щось, наприклад, переглянути з чоловіком, якісь фільми посидіти, кудись поїхати разом. І не зовсім є багато часу, щоб, наприклад, запрошувати тут друзів, гостей і з ними проводити час. І трішки з роками люди, звичайно, змінюються, у них на перше місце стоять зовсім інші цінності, які б не стали, наприклад, коли мені було шістнадцять років, так, а коли двадцять років, наприклад, чи коли я створила вже свою сім'ю. Тобто цінності змінюються, і потім ти бачиш, що дещо, деякі речі, ось які ти купував, вони просто тобі не потрібні. Звичайно, до нас ще і приходять без запрошення. Я вже про це говорила не один раз, але якщо ми хочемо когось запросити, то, звичайно, що запрошуємо друзів, гостей. Ну, не кожного тижня, тому що це би було забагато, адже приходить той вихідний день, субота, неділя, хочеться провести час зі своєю сім'єю, тому що чоловік на роботі весь тиждень, син також ходить до садочку, І ось коли вихідні дні, звичайно, весь день хочеться якось побути разом, більше часу проводити разом. Тож час від часу можна когось запросити, але щоб тут кожного тижня хтось сидів, як було ще до того, коли ми не мали своєї сім'ї, то такого вже немає. І зараз я зняла скатертину зі стола, вона у мене вже піде до прання. Далі повитирала світильники по боках, ось ці маленькі, і також ось цей посередині повитираю. Спочатку витирала такою червоною ганчіркою, вона гарно збирає пилюку, а потім вже протираю вологою ганчіркою. Хоча світильник що згори, що по боках, потрібно було б його помити, це все познімати, гарно помити, тому що також вже довший час він стоїть і не митий, як би не було, пилюка все рівно збирається. Показую вам зараз ось цю ганчірку, таку оранжеву, і бачите, скільки бруду вона назбирала, вона як магніт просто притягує ось весь цей бруд, який збирається на сухо, а потім можна вже протирати вологою ганчіркою, тому що якщо одразу протирати вологою ганчіркою, якщо є більше такої пилюки, то вона просто згортається в такі комочки. Ну і за один раз, за два рази навіть інколи неможливо просто це все помити, вона крутиться. А коли позбирати бруд сухою ганчіркою, тоді протерти вологою, тоді набагато швидше і легше прибирається. Повитирала плінтуси я що за тією вітринкою, що за тією комодою, також там все помила, кути, шви, плінтуси, щоб все було вже чистенько, тому що також не часто відсуваю. Далі бачите, що стільчики дала на стіл, буду прибирати і під столом. Весь декор, який в мене був на тій комоді, особливо квіти, я забрала. Ми будемо робити тут також і новорічний декор, щось хочу сюди поставити на цю комоду. Поки що залишаю так, як є. Буду сьогодні лише чіпляти тюль і також на тюль буду давати гірлянди. Повитирала всюди пил, зараз знімаю ось цю тюль, яка у мене була на вікні, також повитираю жалюзі, щоб вони були чистенькими, і тюль, звичайно, піде у мене пратись, так само, як і зі всіх інших вікон, і спальної кімнати, також з гостинної кімнати, коли буду зміняти. Ось, і зараз чіпляю ось таку гарну, делікатну, зовсім простеньку тюль, вона мені також дуже подобається, ми її пошили, нічого в ній особливого немає, але мені ось такі прості речі подобаються, вони надають вони кімнаті такого простішого вигляду і іншого вигляду. Звичайно, тюль така об'ємна, дуже гарна також, але у нас вже була на вікнах така більш об'ємніша тюль, тепер хочеться трішки чогось простого. Та й коли почепити ось ці гірлянди, вони дуже гарно дивляться на такій простішій, ніж на виробленій тюлі, тому завжди, коли зміняю, ось це другий рік, третій рік, точніше, зміняю тюль на ось таку простеньку і тоді даю гірлянди вже на цю простеньку тюль. І коли вже весь пил витерла, також почепила тюль, мию підлогу миючим пилососом.
І далі вже потрібно, звичайно, застелити стіл. Вибрала скатертину в такому золотистому кольорі, вона мені також дуже подобається, хоча ми також її вже давніше купували. Ну і на стіл ще поставила підсвічники і квіточки в такому світленькому, делікатному, білому і рожеватому кольорах. На стіл також буду давати, можливо, віночок, але це буде вже пізніше, коли буду декорувати кімнату. Сьогодні лише прибираю і на вікнах чіпляю гірлянди. Далі переходжу до спальної кімнати. Тут у мене гірлянди вже не будуть висіти, лише зміню тюль. І тут починаю прибирати з такої гарячої точки нашої. Не знаю чому, але дуже багато ось пилу збирається під ліжком. Наче тут не виймаємо нічого, постійно все закрите, але наскільки ж тут збирається багато цієї пилюки, ну невідомо звідки вона просто летить, десь знизу. І мені здається, що я ось вже кілька разів на рік прибирала, тут чотири рази, напевно, це все відсувала. Тобто і далі, коли я щоразу берусь тут прибирати, тут стільки пилюки під цим ліжком, якби тут невідомо що робилось. Далі проходжусь ось ганчіркою, це все витираю, мию, точніше, підлогу, щоб було все чистенько і освіжилось. І з другої сторони також піднімаю ось цей картон, також там поприбираю все, щоб було чисто. Просто здивована, що у мене стільки тут бруду збирається. Тим більше, що ми в кімнаті спальній не сидимо, лише йдемо спати, так встаємо, я тут застелюю ліжко, виходимо. Ніхто тут не скаче, не товчеться, а стільки пилу, якби невідомо, ми тут сиділи цілими днями. Навіть в гостинній кімнаті немає стільки пилу, як в тій спальній кімнаті під цим ліжком, особливо під ліжком.
No, I'll never be quite like you. Sometimes I take the long way home to fight these voices in my head that just don't feel like
Попилососила і поприбирала під ліжком, все помила. Далі даю ось цю постіль, яка у мене є ще тут додаткова, ковдри, подушки, ось і різні ось такі речі до крісянка, тож я їх також даю до ліжка, все, більше в мене там нічого не зберігається. І далі починаю вже пилососити за своєю комодою або туалетним столиком. Я її також відсунула, ззовні повитирала і також витираю її із ззаду, тому що там виходять ось ці шнурочки, точніше каблі від цих лампочок, і також дуже пил осідає. Тож я там і повитирала і саму комоду ззаду, і повитирала також плінтуси, кути і шви.
Am I running out of time?
З-під ліжка також висунула ящик, який там засувається. Також все повиймала, що там є, попилососила, повитирала, щоб все було вже чистенько, повитирала також в ліжечко Крисянка. В загальному я це все також повиймала, ось ці матраци, щоб все позбирати цим пилососом, тому що цей пилосос не так часто виймаю я, щоб попилососити. А вже коли у мене є ось така нагода, то потрібно це все повиймати і все попилососити. В загальному дуже спішила і також це все поприбирати, тому що мені ось підходила вже та година, щоб забрати Крістянка зі садочку, і я тут уже закінчувала майже останні такі свої кадри до того, поки я його ще не забрала. Уже тюль вісила, коли він був уже вдома. Вирішила ось тут ще поприбирати, і останнє, що я робила, це витирала двері. Ось, і далі я вже поїхала його забирати з садочка. Приїхала і знову ж таки продовжувала прибирання, тому що прибрати дві кімнати, ось це все повиймати, попилососити, повитирати ось плінтуси, кути, шви, все рівно багато часу це займає. В пришвидшеному вигляді, коли робити відео, все виглядає дуже швиденько і все так гарно, але коли ти берешся до цієї роботи, то звичайно, що потрібно і ганчірку виполоскати, піти не один раз, і це також багато часу займає. Тож, що встигла, то встигла, а вже далі прибирала, коли він був уже вдома. Але стараюсь все рівно прибирати до того часу, поки дитина ще в садочку, щоб коли він прийде, то я могла з ним щось побавитись, щось ми могли помалювати, щось порозгадувати, щось поскладати, поклеїти наклейки, ось якісь запитання я йому даю, в книжечках є, разом їх порозгадувати, разом вписати, тобто різні ось такі інтерактивні ігри, щоб ми могли до розвитку також з дитиною погратись.
Said it 'cause I'm reading every word in your voice. Mm. Now I'm not who I used to be. And maybe it's a good thing, a good thing, got a good thing coming. It's a good
Ну і що ще можу додати, це що на темних кольорах дуже видно пил, дуже збирається, більше видно навіть, ніж на білому. Інколи здається, що білий колір такий світлий, він буде швидко вимазуватись. Але якщо подивитись, наприклад, на такі темніші кольори, чи чорний, чи темно-синій, чи якісь інші, то там також збирається дуже багато пилу, і його дуже видно, і видно його ще більше, ніж, наприклад, на білих кольорах.
Тож, думаю, що навіть білий колір, якщо робити якісь ремонти або в білих кольорах купувати, то воно буде набагато вигідніше і таке практичніше, тому що все рівно поприбираєш, але так не кидається в очі ось цей бруд, пил. Ну а на темних кольорах це одразу дуже видно. Зараз буду змінювати також тут тюль, вже поприбирала, повитирала точніше жалюзі, також повитирала двері, потім заїхала вже за Крістянком, приїхала і почала змінювати. В загальному хотіла також гірлянди купити до нашої спальної кімнати, але чоловік не дуже хотів, тому що говорить, скільки ми там перебуваємо в тій спальній кімнаті, та й в спальній кімнаті потрібно, щоб було трішки спокійніше, щоб не було вже цього освітлення, що в усі кімнати не потрібно давати, може бути в гостині, в столовій, але спальна кімната вона повинна бути вже такою спокійнішою, скільки ми там часу ось проводимо, щоб там світилися ці гірлянди і коли ми їх будемо включати. Ось, тож я його послухала, так, напевно, я з ним згідна, краще включити і встановити ось ці всі освітлення в таких гостьових кімнатах, так, або в столових, можна в кухні навіть собі щось поставити, а спальна кімната – це кімната для відпочинку, так як говорить чоловік, і не потрібно там її такими яскравими якимись чи кольорами прикрашати, чи в загальному давати ось щось таке, що відволікало від спокою. І тут у мене вже останні штрихи, можна так сказати, прибирання. Вчепила я тюль, також попилососила в цю пилюку, яка ще позбиралась на підлозі, це все позбирав пилосос, помила. Далі хочу запросити вас на кухню, будемо сьогодні готувати дуже смачний торт, він мені дуже сподобався, хочу поділитися з вами також рецептом. Це бісквіт дуже м'який, смачний, такий ніжний. Вершково-сирний крем, також додавала персики в сиропі і прикрашала дольками апельсини. Дуже нам сподобався цей тортик, хочу поділитися з вами, можливо, він вам також сподобається і ви будете пекти як для себе, так і для своїх близьких. Спочатку розпочинаємо готувати бісквіт. Для цього чотири яйця я збиваю з цукром. Також додаю трішки ванільного екстракту, можна додати ванільного цукру і збиваємо це все до ось такої біленької маси. Яйця у мене збивались приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, це також залежить від потужності міксера. Пересію борошно і все легенько, акуратно перемішую знизу до верху.
Форму діаметром двадцять два сантиметри застелила пергаментним папером і викладаю тісто. Тісто повинно бути ось таким не зовсім густим. Далі трішки його постукала, щоб бульбашки, які є внизу, вийшли догори. І ставимо випікатись наш бісквіт. І ось так він виглядає, коли вже готовий. Готовність перевіряємо шпажкою. У кожного різні духовки, тому кожна духовка пече по-різному. Комусь потрібно більше часу, комусь менше. Далі, коли бісквіт остинув, я його перевертаю, знімаю пергаментний папір і розрізаю бісквіт на дві частини. Збиваємо вершки. Вершки додала у чашу міксера, також висипала сюди згущувача до вершків, у мене вісімнадцять грам цього згущувача. І коли вершки зб'ються ось на таку густу піну, додаємо сир, може бути сир маскарпоне, може бути сир вершковий, будь-який ось такий м'якенький, гладенький сир, і збиваємо також до загущення. Я додала сир зі смаком ванілі. Для начинки використовую консервовані персики, нарізаю їх ось на такі невеличкі частинки. І, як я вже говорила, можна також використати консервовані ананаси, якщо ви любите, або консервовані мандаринки, апельсинки. Думаю, що банан свіжий, спілий, такий солодкий, також гарно сюди впишеться, як начинка. Після того, коли вже все у нас готове, починаємо змащувати коржі. Нижній корж змащую трішки вершками і викладаю всі персики, які я нарізала. Можна всі персики не вкладати як начинку, а задекорувати торт ззовні. Я зовні задекорувала його частинками апельсини. На персики наносимо вершки збиті і залишаємо трішки вершків, щоб змастити ще верхній бісквіт. Це гарно розподіляємо по персиках, щоб все у нас було прикрите. Трішки вершки вирівнюємо і прикриваємо наступним бісквітом. І далі вже наносимо весь вершковий крем, який у нас залишився. Якщо крему більше, можна змастити також і по боках. Одну апельсину розділила на дольки і прикрашаю торт ззовні.
Зовні щедро присипаю цукровою пудрою. Сам торт виходить ледь солодким. Якщо ви любите більш солодкі торти, випічку, тоді до вершків можна додати трішки більше цукрової пудри або до бісквітів додати трішки більше цукру. Вершково-сирний крем дуже гарно поєднується з фруктами, дуже люблю поєднання вершкового крему саме з фруктами. Більше мені смакує, ніж масляний крем, наприклад, з фруктами, тож дуже рекомендую спробувати. Дуже гарно і легко торт нарізається, нічого не пристає, нічого не відпадає, все тримається кубки. Дуже гарно всередині також виглядає і дійсно коржі настільки м'якенькі і ніжні, можна їх використовувати і до інших тортів. Відео підійшло до кінця. Дякую всім за перегляд, дякую вам за вашу компанію. Не забувайте підписуватись на канал, мені буде дуже і дуже приємно. Якщо відео вам подобається, обов'язково поставте лайк, також чекаю вас в коментарях. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. Бажаю вам міцного здоров'ячка і всього-всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі і всім па-па!